У нас є човен, який пливе за течією зі швидкістю 6 км за годину. А проти течії він пливе зі швидкістю 4 км за годину. Нам цікаво, чому дорівнюють швидкість течії відносно берега та швидкість човна відносно води. Швидкість течії відносно берега дорівнює швидкості води, а швидкість човна відносно води – це є власна швидкість човна. Тому розв'яжемо задачу. Відомо нам V1, або ми позначимо швидкість човна за течією, вона рівна 6 км за годину, і швидкість човна проти течії, вона дорівнює 4 км за годину. Шукаємо, як ми вже сказали, швидкість течії та швидкість, власну швидкість човна, так? Ми з вами знаємо, що коли човен пливе за течією, то швидкість човна за течією дорівнює власній швидкості човна плюс швидкість течії. Коли човен пливе проти течії, то швидкість човна потрібно відняти швидкість течії. Маємо з вами таку просту систему рівнянь. А також із задачі ми вже знаємо, що швидкість човна, ще раз запишемо, за течією, уже дорівнює 6 км за годину. Швидкість човна проти дорівнює 4 км за годину. Маємо другу систему рівнянь. Нам потрібно їх прирівняти. Тобто запишемо в наступному вигляді, що швидкість човна плюс швидкість течії, ось в цьому випадку дорівнює скільки? 6 км за годину. Швидкість човна мінус швидкість течії дорівнює 4 км за годину.
А тепер, маючи рівняння, ми просто ось таку систему рівнянь, ми її просто додамо почленно. Додаємо ці два рівняння. Отримуємо дві швидкості човна. Швидкість течії відняти швидкість течії буде дорівнювати нулю. Це все буде дорівнювати 6 плюс 4 – 10. Тому кілометрів за годину, так, кілометрів за годину. Тому швидкість човна буде дорівнювати 10 розділити на 2, це 5 кілометрів за годину. Тепер наш результат ставимо в одне із рівнянь, або в перше, або в друге. Давайте вставимо ось у це перше рівняння. Швидкість човна ми знайшли дорівнює 5 кілометрів за годину. Додати швидкість течії. Швидкість течії це все дорівнює 6 кілометрів за годину. Звідси ми маємо, щоб знайти швидкість течії, то нам просто потрібно від 6 відняти 5. Будемо мати 1 кілометр за годину. Це задача розв'язана.